Доброго дня! Вітаю тебе на уроці української мови. Сьогодні в нас урок під номером номер 8. І так, тема сьогоднішнього нашого уроку – це розвиток зв'язного мовлення та робота над деформованими реченнями та текстом. І розпочнемо наш урок із такого смайлика настрою. Навчання стає легким, коли в людини гарний настрій. Тому усміхніться собі, усміхніться друзям чи батькам і гарного вам настрою. Перевіримо з вами домашнє завдання. Скажи, з кількома способами можна було перенести з рядка в рядок слово листячко? Так, 4 способи. А скажи, з чим автор порівняв кленовий листочок? Із курячою лапкою, із гусячим крилом чи з гусячою лапкою? <laughs> Так, із гусячою лапкою. Тепер скажи, якими кольорами осінь розфарбовує клени? Так, червоним, помаранчевим, жовтим, коричневим, фіолетовим. Ось які гарні, гарні листя клену. Це жовтий, помаранчевий, золотистий, багряний, цегляний навіть, червоний кольори. І переходимо з тобою до роботи з підручником. Знайди вправу 28, це сторінка 15, завдання перше. Нам потрібно прочитати вірш Грицька Бойка та подумати, який настрій цього вірша. Ще зовсім недавно ми купалися в річці, гралися на зеленій травичці, а сьогодні під ногами шурхотить опале листя. Птахи співають свої прощальні пісні, проте осінь – золота пора. Вона принесла нові яскраві барви, нові звуки. Цій порі року присвячено чимало віршів, художніх полотен та музичних творів. Скажи, чи погоджуєшся ти з думкою, що осінь – золота пора? Зроби висновок.
Так, осінь дійсно золота пора, тому що перше, осінь має схожі кольори до золота, все жовте навкруги, а також осінь приносить нам врожай, тобто кожна людина має свою цінність, має своє золото, а без врожаю людина себе відчуватиме не знаєте, діти, коли поганий врожай, то зазвичай люди передбачають голод у країнах і все решту. А найцінніше для людини – це життя. Якщо по осені не збереться врожай, то життя малоймовірно буде продовжуватись. Так. І тепер вже прочитаємо з тобою цей вірш «Осінь». Зараз ти його прочитаєш самостійно спочатку напівголосно, а потім так, щоб передати замилування природою. Читай вірш, тисни паузу. А тепер скажи, про яку пору року йдеться у вірші? А я можу помилитися, але, здається, поетеса згадує листочки берези. Так чи ні? Чи можемо назвати осінь художницею? Якою ти уявляєш закладинку з листочків? Чи правильно роблять діти, що плетуть вінки з листочків? Що ти міг зробити б з листочків? І далі працюємо за підручником, сторінка 16, вправа 30. Скажи, який цей вірш, сумний чи веселий? А в якому темпі, на твою думку, потрібно читати вірш? Швидко, помірно, сповільнено чи геть повільно? Так, переходимо до вправи 31. Зараз ми з тобою доберемо слова, назви, ознак до поданих слів. Виконаємо це завдання усно. І так, читай перше слово. Осінь яка? Яка може бути осінь? Золота, дощова, холодна, тепла, листяна, гриб'яна. Так. Далі. Листочки які?
Сонце яке? Хмари які? Дерева які? Трава яка? Небо яке? Дощ який? Молодець, чудово, тепер можемо прямувати далі. У нас бачимо ручку, тобто це буде письмове завдання, вправа 32. Нам потрібно дібрати і записати якомога більше назв осінніх кольорів за 5 хвилин. Зараз ти записуєш до зошита сьогоднішню дату. Сьогодні в нас 12 вересня, посередині класна робота. Не забувай, що між роботами ми пропускаємо з тобою два рядочки. І, ставлячи відео на паузу, ти засікаєш 5 хвилин та протягом цих 5 хвилин пишеш якомога більше назв осінніх кольорів. Тисни відео на паузу і повернися через 5 хвилин. Виконаємо з тобою друге завдання 32-ї вправи. Потрібно прочитати, скласти речення кожної групи слів та записати їх. І так, осінь настала. Перестав місцями слова, щоб вийшло складне речення. Так, настала осінь. Другий рядок читаємо. Пожовкло на листях берізках. На берізках пожовкло листя. Чудово. Третій. А почервоніло кленах на. Так, а на кленах почервоніло. Молодець. Наступні три спробуй самостійно. Тисни паузу. А тепер перевіримо з тобою, чи правильно ти розставила всі речення. Послухай уважно. Настала осінь. На берізках пожовкло листя, а на кленах почервоніло. Шипшина одягла коралове намисто. На кущах калини з'явилися червоні ягідки. У повітрі пролітають срібні нитки бабиного літа. Запиши оповідання до зошита, тисни паузу.
Скажи, чи утворюють складні речення текст? Так, ми тільки що з тобою це побачили на власному досвіді. В нас із речень утворився цілий текст про осінь. А скажи, який заголовок можна дібрати до цього тексту? Виконай тепер завдання на вибір. Поділи на склади для переносу слова з рядка в рядок, всі слова четвертого речення, або склади та запиши своє речення про осіннє дерево. Обери для себе завдання, тисни паузу. А зараз спробуємо з тобою упорядкувати речення в такій послідовності, щоб розповісти про клен восени. Послухай ці речення уважно. Біля клена килим золотий лежить. Облітає листя з клена, клен від холоду дрижить. Яке речення ми можемо з тобою поставити першим? Так, облітає листя з клена. Друге речення. Клен від холоду дрижить. І третє. Біля клена килим золотий лежить. Молодець. Давай наступне завдання. Це вже домашнє. Тобі потрібно виконати вправу 33, прочитати, виписати осінні слова і словосполучення, поділяючи їх на склади для переносу. Осінні, давай їх прочитаємо. Сонечко, гриби, жовте листя, бурулька, ягоди, яблука, дощ, туман, райдуга, перелітні птахи, сніг, позолота, врожай і проліски. Подумай, які це будуть осінні слова, тобто слова, що підходять для осінньої пори. На цьому наш урок з тобою завершено. Бажаю тобі успіхів, до наступної зустрічі!